Якщо світиться вогник зубер Ольга. Скоро стемніє, чмихнув їжачок, виглядаючи у віконце. Він докинув у піч кілька ялинкових гілочок, одягнув кожушок і дістав зі скриньки свічечку. Ви гадаєте, для чого їжачкові свічечка? То а як же? Вони ж з мишкою домовилися, що хай там що? А щовечора, як стемніє, давати про себе знати вогником свічечки. А все тому, що їжачок жив у лісі, а мишка аж ген за полем, у нірці під грушею, що в старому садку. Поки було тепло, щодня вони ходили один до одного у гості, та прийшла зима, замила стежки снігом, ніяк не дійти крихітним лапкам за сніженим полем. Тож і згодилися якщо світиться вогник на узеліссі, то в їжачка все добре знатиме мишка. А якщо світиться за полем, то все добре і в мишки, знатиме їжачок. Вийшов він на узелісця, зібрався на брилу снігу, аж дивиться, далеко далеко, крихітний вогник підстрибує Отже, в мишки все добре, зрадів він і запалив свічечку. Гей, мишку! У їжичка все добре, і собі зраділа сіренька, завбачивши яскраву цяточку. ого го го, їжечку. Потупцяли вони, помахали свічечками та й подалися кожен у свою хатинку. Мабуть, мишка зараз чай питиме з бубликами», думав другий їжачок. Певно, їжачок вже насмажив грибів, вечерятами, думала ковзаючись, мишка. Перший місяць зими добігав кінця, наближався Новий рік. Мишка знайшла на полі соснову гілочку і прикрасила її зернятами і горішками. А біля їжачкової хатинки росла крихітна ялиночка, трішки більша за нього самого. І він прикрасив її стрічечкою, яку подарувала йому мишка. у у шибку вітер. Пора. сказала мишка і вискочила на вулицю. Вона витерлася на пагорбок, та вітер був дуже сильний і заважав мишці запалити свічечку. Як вона не старалася, нічого не виходило. Вітер вперто гасив мишечий вогник. От халепа бідкала сіренька. Та ось вітер дмухнув сильніше. Мишка скотилася із пагорбка і забила лапку. Ой-ой-ой, хотіла було заплакати вона. Ні, треба йти до їжачка, бо він хвилюватиметься. А їжачок і справді хвилювався. З мишкою, певно, щось сталося. Може, вона загубила свічечку або в неї скінчилися сірники. Чи гозик на шубці відірвався, наче сніжинки мелькали думки у голові їжачка? Натягнув він комірець по вуха та й потупцяв полем до мишечої гатинки. Стало зовсім темно. Сніжинки заполонили все довкола. Важко йти їжачкові, та що вдієш? Притомився, присів відпочити, аж глядь поряд груточкою снігу ворушиться, дивиться. А з тої груточки знайомі вушка стирчать. Мишко, почав обтрушувати її від снігу. Ти що тут робиш серед ночі? До тебе йду, чого свічечку не запалила. То все через вітер, погрозилася Мишка в темряву кулачком. Не давав запалити вогника, пожалілася вона. Ох, я така рада, що ми зустрілися. І я радий. Вони обнялися. Ходімо до мене, будемо разом жити. «А як же?» – озирнулася мишка в бік своєї хатинки. Як прийде весна, підемо жити до тебе, а поки зима, нікуди тебе не відпущу. Мишка подумала, що взимку в лісі таки краще, затишніше, ніж в полі. А навесні, коли зацвітуть польові квіти, вони з їжачком будуть жити в її хатинці. Добре. Притулилися вони одне до одного та й потупцяли до лісу. Знайшов їжачок кошика, намустив у нього м'яку ковдричку, дістав зі скриньки маленьку подушечку. Ой гарно. умостилася мишка у кошику, ще й хустинкою вкрилася. А їжачок на печі вмостився. Сопе, значить, у мишки все добре, подумав їжачок. І собі захропів. Хропе, посміхнулася крізь сон мишка. Значить, у їжачка все добре. Заснув ліс, заснуло поле, лише зимі не спалося, Намітали кучугури, спускалася з гірки на невидимих санчатах, притомилась, прийшла до лісу, заглянула у іконечку їжачкової хатинки, прислухалась, тихо. Лише вогник у печі не спить. Значить, у їжачка з мишкою все добре, подумала зима. Побачила вона крихітну ялинку зі стрічечкою, вмостилася під нею та й собі заснула. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію. Як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок? Тому загляніть туди. До зустрічі!